Астрологічний прогноз ймовірності наступу на Сумщину з боку Російської Федерації. Якщо це відбудеться, то як це буде, в які терміни, які, ну, аспекти цього процесу, або які ймовірності, що це не відбудеться. Також інші актуальні питання, які ви написали, глядачі написали в коментарях щодо війни і тем мобілізації у цьому відео на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, затемнення в березні, які відбуваються, вони доволі сильно аспектують планету Сатурн, яка в астрології пов'язана з кордонами. Тому на прикордонні неспокійно. Також планета Сатурн пов'язана не з містами, ну типу Суми, а саме з кордоном, з самим кордоном. Тому в березні, на початку квітня, в прикордонних територіях у прикордонників найбільш сильні проблеми військові. Затемнення, <clears throat> окрім затемнення, є також сукупчення планет. Ми можемо побачити, що планети в березні і на початку квітня вони зосереджені в одній такій зоні. Це як парад планет, виходить, але ну, в війні це означає концентрація військових сил. Тож це означає, що біля кордону, Сатурн означає біля кордону відбувається концентрація військових сил. І якісь події, вони ймовірні саме на кордоні і біля кордону. Те, що в березні і на початку квітня ретроградні планети, означає, що є бажання повторити сценарій вторгнення, які вже відбувалися на Сумщині. Але сам по собі період затемнень, як відомо в історії, він період неблагоприятний для наступів і якихось серйозних військових операцій. Тож в цей період прогнозувати успіху російського наступу не буду. Кажу, що успіху, якщо він відбудеться, не буде успіху російського наступу, бо це період затемнень, природа не дає сил на такі дуже активні дії в цей період. В цей період краще вдаються дії тактичні по ситуації. Взагалі-то, якщо військові дії, якісь говорити про загострення військових дій, то можна говорити, я вважаю, період березень-квітень. В травні я не бачу таких, ну, сильно кризових астрологічних аспектів. До того ж, я вважаю, що ті зусилля, які зараз робляться щодо е, припинення вогню, вони е, досягнуть своєї мети або в травні, або в червні. Тож, в плані тривалості військових якихось дій на кордоні, я би прогнозував, що це ну, місяць-півтора, тобто до середини квітня.
можливо, менше. Що стосується ясності, найближчі дні, прогноз від шістнадцятого березня, із-за того, що Сонце в тайному знаці зодіака Риби, поблизу планети, яка в резонансі з тайнами, з Нептуном, то буде нічого не понятно до двадцятого березня. Після двадцятого березня, після входу Сонця в знак зодіака Овен, наміри е, противника, вони стануть більш зрозумілими, починаючи від двадцятого березня і далі, наступні дні. Що можна порадити в цей період? Оскільки планета Уран, планета несподіванок, вона не знаходиться в аспекті з всіма планетами, то несподіваним цей наступ, якщо він відбудеться, не буде. Близькість планет до Сатурна, Сатурн означає повільно, тобто якщо воно буде відбуватися, то воно буде відбуватися, ну, якби туго і повільно. Тобто це означає, що якщо щось там на кордоні відбудеться, то в людей буде час, щоб е, ну, згрупуватися і щось зробити, там, чи втікти, чи ще щось, ну, відповідно цій ситуації. Але якщо там заміс якийсь буде, то я прогнозую, що він буде недовго. Тобто не півроку, не скільки, ну, а там місяць, можливо. Так, але також ретроградні планети можуть проявлятися як відкладення. Тобто наступ планується, але відкладається, планується, але відкладається, планується, але є при, ну, якби, фактором тих, як це називається, політичних торгів ретроградні планети до середини квітня, Меркурій і Венера. Тому таке ще ймовірно, що воно буде відкладатися, відкладатися. Ем, взагалі-то такі аспекти, які відповідають військовим діям або якійсь кризовій ситуації, вони більше зараз до середини березня. Ще є в районі двадцятого квітня такий кризовий столичний аспект, який може означати якісь проблеми військового типу. От те, що я можу повідомити з приводу Сумщини і того, що там відбувається. Тепер інші запитання, які глядачі написали в коментарях. Як довго будуть удари? Ну, я хочу нестандартно відповісти на таке запитання. Це не запитують, але скільки довго буде удари по російським нафтобазам? З цим в резонансі ці планети в рибах, і вони виходять з риб в червні.
Тож, ну, воно може спрацювати не точно місяць-місяць, але це приблизно теж описує, коли припиняться удари по російським нафтобазам. Я вважаю, що десь або в травні, або в червні. Таким чином, з моєї точки зору, це опосередковано свідчить про припинення і ударів по російським містам, ну, ой, по українських містам, тобто російськими шахедами і іншою російською зброєю. Тобто це або травень, або червень, я би так прогнозував. Далі наступне запитання. Чи буде ще одна війна України з Російською Федерацією? Я неодноразово про це вже висловлювався, що я вважаю, широкомасштабної війни не буде. Додам ще одну інформацію, одну трактовку, яку мені вдалося зрозуміти минулого тижня. Якщо війна буде, то не широкомасштабна, а вузькомасштабна. Планета Сатурн, вона означає щось вузьке. І от в знаці зодіака Овен, який пов'язаний з війною, Сатурн означає, що якщо війни будуть наступні роки, то вони вузькомасштабні, не широко, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. І також відсутність планет в рибах означає, що війна буде такого масштабу, якщо буде, яка не призведе до масової міграції населення. Тобто, коротше, великої війни я не прогнозую. От, наступні найближчі роки. Хочу зазначити, що зараз поки що морочать голову перемовинами. Ліліт, яка означає морочити голову, знаходиться в знаці зодіака перемовин в Терезах до кінця березня. В останні числа березня вона переходить в Скорпіон. Тобто, таким чином, я вважаю, що в квітні людям перестануть морочити голову темом, темою перемовин. І перестануть країни намагатися надурити одне одного в перемовинах в квітні місяці. Коли закінчиться бусифікація? Таке запитання. Вважаю, що вона закінчиться приблизно в травні. Плюс-мінус півмісяця. Ну, з середини квітня до середини червня. Ну, от в такому діапазоні. Мобілізація буде продовжуватися, але при Сатурні в Овні вона буде продовжуватися таким чином, що буде створено так, що на війну, ну, в смислі на війну, на те, що залишиться від війни, будуть іти люди більше самомотивовані. Бо Овен означає самостійно, без тиску держави, Сатурн означає ну, ну, прийняття там присяги, взяття на себе аскези, пов'язаної з війною. Зараз, коли Сатурн знаходиться в рибах з дві тисячі двадцять третього року, То Сатурн означає оці обов'язки, військові в тому числі, а риби означають, що зовнішнє середовище і обставини, вони нав'язують людині це. Тобто бусифікація, коли людина сама не хоче, але зовнішні обставини. А також риба означає колективна підсвідомість, тобто частина населення України хоче виграти в війні, для цього частині населення України потрібні військові, і частина населення України таким опосередкованим чином хоче, щоб хтось ішов і їх захищав, захищав їх інтереси на війну. Така схема, тобто працює при Сатурні в рибах. Сатурн в Овні – це менш така м, опосередкована і більш прямолінійна схема, що хто хоче, той іде в армію. Це більше Сатурн в Овні такому відповідає. Е, <clears throat> далі, е, ну, хочу зазначити, що зараз неперспективно дуже думати про майбутнє, бо ретроградні планети, вони дають силу зараз змінити своє ставлення, неправильне ставлення до чогось минулого, до якихось, ну, ваших стосунках з людьми, з родичами, з, ну, там, з державою, з якими, тобто змінити якісь стосунки, змінити і виправити помилки в стосунках. Ви не знаєте, що вони є, але в ситуаціях це буде випливати. І тому перспективно зараз з людьми згадувати про старі якісь, про якихось старих людей. У війні це згадувати про якісь старі сюжети, що було колись, що було в двадцять другому, що було в двадцять третьому року, оці, що було в дві тисячі чотирнадцятому, наприклад, році і так далі. Оці процеси старе, воно дасть відповіді на дуже важливі запитання. Не те, що в майбутньому, а те, що в минулому. Також хочу зазначити, що наявність ще поки планет в рибах означає, що ну, дуже морочить голову і дуже багато невідомих процесів у війні. От, наприклад, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року в рибах взагалі не буде планет. Це означає, що ситуація буде влітку більш прозора, ясна і понятна, на відміну від того, що відбувається зараз. Також і сам процес затемнень, він, ну, закриває частину інформації, частина інформації стає невідомою, і це призводить до помилок, бо люди приймають рішення, не враховуючи якихось іще, ну, важливих факторів, які потім виясняться. Така інформація. На цьому буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі. Інформація в коментарях корисна для формування нових відео. Таким чином ви допомагаєте собі і іншим людям отримати корисну і важливу інформацію. Діліться цим відео. На все добре.